Сьогодні у нас дванадцяте березня, вже дванадцята година дня. Як ви бачите, сьогодні притрусило нас трошки снігом. Враховуючи те, що машина у мене стоїть на сонячній стороні, то вже трошки пороставав сніг, на криші вон видно ще немає. А ззаду буде сніг, зараз покажу. Ось якраз сніг ще лежить, закрили мені номера, прийдеться трошки почистити. Так, тут поруч біля мене два ліфа заряджаються, решта місць є вільними. Але порт Type два для Zoe тут тільки одне паркомісце є. Трошки обчистимо. Почищаємо зараз. Так, і це моє зеркало водійське теж засніжило. Зараз почистимо. Ще одне місце займається для зарядки. Форд під'їхав. Так, а я свою машинку заряджав з вечора вже пізненько і прогнозувало на сто тридцять кілометрів. Вона ніч простояла і трошки просідає. Запас ходу, бачите, сто двадцять один кілометр. Ну, побачимо, чи виїжджу я їх, чи не виїжджу. Коли їздиш по центру і в районі ЖД вокзала, можна тут заїхати в Новус. Я думаю, що більшість знає. Тут до години часу безкоштовна парковка по чеку на в'їзді береться. І можна сходити в туалет. Так само безкоштовно. Так, на дворі вже починає темніти, я вже якраз повернувся додому. На годиннику вісімнадцята двадцять. Сьогодні у нас по нулю, трошки сніжок знов був, але він вже встиг розтати. Так, ну і хотів показати, що останній прогноз у мене був сто двадцять один кілометр, здається. Во, але з вечора було сто тридцять. Ну і ось я сьогодні встиг наїздити сто чотири кілометри. І в мене ще двадцять п'ять кілометрів залишок залишається. В сумі сто двадцять дев'ять, тобто той прогноз, що писало, ну ніби сходиться.
Я ще поки що заряджати не буду, хоча я й знаходжусь поруч біля зарядної станції. Тут вільно, лише один ліф, бачу, заряджається. Але ще не буду заряджатися, мені тут недалеко до роботи. Завтра ще з'їжджу туди назад і потім вже поставлю на зарядку. Так, ось ще покажу, бачите, як їздив сьогодні, сніг трошки пішов і за... засніжило все номера, передок. Завтра почищу. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь моє відео, і до зустрічі. Бувайте!
Artificial love, artificial love, artificial love. We just make it up, 'cause reality.